По середам з командою життя ми ходимо молитися за зцілення в онколікарню. <clears throat> І минулої середи ми молилися і побачили жінку, яка шкутильгала. Підійшли до неї, запропонували помолитися, а вона каже: я не хвора, я лікарка, тут працюю. Ми кажемо, ну ми можемо за вас також помолитися, і Ісус вас зцілить. Вона, а, а ми спитаємо, що у вас з ногою? Вона каже, ну це вроджене. Ми кажемо, ми помолимось, і ви будете ходити. І тут якраз в цей момент проходила ще лікарка в білому халаті і питає у тій жіночці, а що вони хочуть? Вона каже, вони хочуть помолитися за мою ногу, нехай моляться. Тобто її не смутило те, що інші з подивом дивляться так. І ми поклали на неї руку, помолилися в ім'я Ісуса, і вона пішла. Потім ми ще служили, і потім через деякий час вона підходить до нас, така щаслива, посміхається і каже, дуже дякую вам, мені дійсно стало легше, біль уйшла, і я можу, ну, ходити і не шкутильгати. <laughs> Ну, ми сказали, вся слава Господу. <laughs> Так що приєднуйтесь до нашого служіння по середах, то будемо разом ходити, молитися за людей.